Привіт! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я покажу вам ще один бантик, простенький, зроблений на шаблоні. Для цієї роботи я взяла атласну стрічку шириною 4 см і взяла такі три відрізочки, три кольори, вони так гарно підходять, довжиною 20 см кожен. Починаємо роботу, шаблон має 9 см. І будемо ставити наші стрічки наступним способом. Я кінці вже обпалила вогнем. Ось так. Цей кінець і цей кінець дотикається. Стрічку ставимо горизонтально і закріпляємо. Так, беремо наступну нашу стрічку і будемо ставити зверху. Приблизно у нас має бути 1 см видно фіолетовенької. І будемо закріпляти. Вже дві стрічки роботи з'їхали. Притримуємо і закріпляємо. Так само робимо з жовтою стрічкою. Ось така наша конструкція. Далі будемо прошивати парну кількість стібочків. Вводимо посередині голочку. Тут я роблю 10 стібків. Ділю приблизно на одинакові відстані. 3, 4, ось так воно виглядає.
10 проколів, 5 стібочків. Стягуємо. Прокручуємо. Тут можна чуть більше, бо три стрічки і воно досить таке тверде. Розправляємо наш бантик і закріпляємо з лівого боку. Два разочки. Ось така краса у нас вийшла.